Курс чудес. Урок сто шістдесят п'ять. Нехай мій розум не заперечує думки Божої. Що робить цей світ реальним, крім твого заперечення істини, яка лежить за ним? Що затьмарює досконале щастя і вічне життя, яких бажає для тебе твій Отець, крім твоїх думок про нещастя та смерть? А що могло приховати те, що не можна приховати, крім ілюзії? Що може приховати від тебе те, що у тебе вже є, якщо не твій вибір не бачити цього, заперечуючи, що воно є? Думка Бога створила тебе. Він не покинув тебе, і ти ніколи не розлучався з ним навіть на мить. Вона належить тобі. Завдяки цьому ти живеш. Це твоє джерело життя, яке тримає тебе єдиним з ним, і все є єдиним з тобою, тому що воно ніколи не покидало тебе. Думка Божа захищає тебе, піклується про тебе, пом'якшує місце спочинку і вирівнює твій шлях, освітлюючи твій розум щастям і любов'ю. Вічність і вічне життя світять у твоєму розумі, бо Божа думка не покинула тебе і досі перебуває з тобою. Хто заперечував би його безпеку та його спокій, його радість, його зцілення та його душевний спокій, його тихий відпочинок, його спокійне пробудження, якби він тільки знав, де вони живуть? Чи не приготувався б він негайно піти туди, де вони, покинувши все інше, яке нічого не варте порівняно з ними? І, знайшовши їх, чи не подбав, щоб вони залишилися з ним, а він з ними?
Не заперечуй небо. Це твоє сьогодні, якщо ти тільки попросиш. Тобі навіть не потрібно усвідомлювати, наскільки великим буде дар, коли зміниться твоя думка, перш ніж він прийде до тебе. Проси, щоб отримати, і тобі буде дано. Віра закладена всередині. Поки ти не приймеш це як своє, невизначеність залишиться. Але Бог справедливий. Впевненість не потрібна, щоб отримати те, що може дати лише твоя згода. Проси, бажаючи. Тобі не потрібно бути впевненим, просячи одну річ, що хочеш. Але коли ти отримаєш, ти будеш впевнений, що маєш скарб, якого завжди шукав. Що б ти тоді обміняв на це? Що б змусило тебе тепер дозволити цьому зникнути з твого екстатичного бачення? Оскільки це бачення доводить, що ти замінив свою сліпоту на очі Христа, здатні бачити. Твій розум зумів відкинути заперечення і прийняти думку Бога як свою спадщину. Тепер усі сумніви подолано, кінець подорожі забезпечено, і тобі дано спасіння. Тепер сила Христа у твоєму розумі, щоб зцілювати, як тебе зцілили. Тепер ти серед спасителів світу. Твоя доля лежить там і ніде більше. Чи міг Бог дозволити його сину вічно голодувати через те, що він відмовився від їжі, необхідної йому для життя? Достаток знаходиться у ньому, і позбавлення не може відокремити його від Божої підтримуючої любові та його дому. Сьогодні практикуй в надії, бо надія справді виправдана. Твої сумніви безглузді, тому що Бог певний, і думка про нього ніколи не зникає. Безпека повинна жити у тобі, хто приймає його. Цей курс усуває всі сумніви, які ти поставив між ним і твоєю впевненістю в ньому.
Ми покладаємося на Бога, а не на себе, щоб бути певними. І в Його ім'я ми практикуємо і робимо так, як наказує нам Його Слово. Його впевненість поза всіма нашими сумнівами. Його любов перевершує всі наші страхи. Думка про нього все ще поза всякими мріями і у наших розумах, згідно з Його волею. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.